Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні математика. Ми сьогодні будемо знайомитись із цифрою 4 та продовжувати лічити в межах 5. Давайте подивимося на картинку. Ось у нас собачка. Скільки так? Вона одна. А до неї прийшли гості. Ось, дивіться, зайчик. А давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. А з чого більше? Один чи два? Так, більше два. А потім ще в гості прийшов їжачок. Давайте порахуємо, скільки у нас в гості до собачки прийшло. Один, два. А собачка одна. Чого більше? Один чи два? Так, більше два. Але всього їх один, два, три. Потім в гості прийшло ведмежатко. А давайте порахуємо разом, скільки їх? Один, два, три, чотири. А скільки гостей до собачки прийшло? Один, два, три. Чого більше? Один або три? Так, більше три. А потім ще прилетів метелик у гості до звіряток. Давайте порахуємо, скільки у нас всього картинок. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас? У нас одна собачка, да? А скільки гостей прийшло до неї в гості? Один, два, три, чотири. Чого більше? Одної собачки або гостей? Так, гостей, тому що їх чотири. Дітки, а давайте ми познайомимося з вами з цифрою 4. Ось вона така. Обведемо її. Ось чотири жартівливо випирають лікоть вліво. Дітки, а тепер я вам предлагаю викласти цифровий ряд від 1 до 4 і згадаємо цифри, які ми вже вчили. Ось цифра 1, цифра 2, цифра 3 і цифра 4. А тепер ми давайте, якщо у нас цифра 1, значить у нас на картинці зображення одне. Якщо у нас цифра 2, значить 2 зображення. Якщо у нас цифра 3, значить 3 зображення. А якщо цифра 4, то 4. Молодці, дітки, дякую за увагу.